Який асік вигідніше купити: тихий для домашнього майнінгу або промисловий для промислового майнінгу, який шумить як пилосос і споживає більше 3,5 кВт на добу? Ти поки підпишись на канал, а я розповім. Промисловий асік більш потужний, відповідно, він більш гріється, в нього потужні кулери, які і створюють оцей шум як пилосос, і його можна поставити лише в окремому приміщенні. Вдома його не поставиш. Хіба що в шумобокс, але це стрьомна тема, тому що він там може перегріватися, і так само вночі ти, а й твої сусіди будуть його чути. Натомість тихий домашній асік можна поставити будь-де, він працює безшумно, тому що в нього хешрейт, потужність невеличка, і відповідно кулери там невеличкі, радіатори здорові, і відповідно він має працювати абсолютно безшумно. І якщо обирати між цим і промисловим, то відповідно промисловий завжди буде давати більше профіту, тому що в нього більша потужність, але для нього потрібно окреме приміщення. Тож, відповідаючи на питання, який вигідніше купити, відповідь буде однозначно промисловий асік. Але якщо ти не маєш де поставити промисловий асік, в тебе для майнінгу є лише твоя квартира або будинок, де ти безпосередньо проживаєш, або де є сусіди поруч за стіною, відповідно в тебе варіант лише один – це асік для домашнього майнінгу. Він також працює в плюс, приносить невеличкий прибуток, але це дозволить тобі все ж таки опалювати безкоштовно приміщення як тепловентилятором, спробувати майнінг і хоч якийсь дохід отримувати. Якщо тебе цікавить більш детальна консультація по вибору обладнання для майнінгу, пиши, дзвони нам в Atlas and Miner, ми тебе з задоволенням проконсультуємо і допоможемо тобі зробити правильний вибір.